Доброго ранку. Чи може Бог захистити сам себе? Ми бачимо, що є дуже проста відповідь: Радянський Союз був проти Бога і погрожував, що знищить повністю віру, буде показувати останніх віруючих по телевізору, але в результаті сьогодні віруючі є, а Радянського Союзу нема. Ось і відповідь. Це була дуже сильна держава, і Бог просто зробив так, що вона зникла. І так само в Старому Завіті, коли ми читаємо першу книгу царів, то ми бачимо, що коли Бог сказав, щоб був ковчег, така скриня спеціальна, ящик, ось де були спеціальні предмети. І коли його забрали, вкрали із ізраїльського народу, то Бог зробив так, що ті люди, які його вкрали, вони його повернули. Вони нічого з ним не змогли зробити. Тобто Бог захистив цей ящик і Бог знищив величезну державу. І це тільки два приклади.